Хочу вас привітати сьогоднішнім святом, День волонтера. Волонтери – це ті люди, які допомагають в біді, які допомагають у скрутну хвилину. Я безмежно рада від того, що справді той невеличкий гурт дуже свідомих і добрих студентів на чолі з Людмилою Володимирівною, які були на факультеті психології, згодом розрослися, розширилися до інших факультетів. І тепер ми можемо сміливо казати, що наш центр волонтерів «Довіра» – це загальноуніверситетська організація. Я вам хочу побажати і в день свята, і не тільки в свята, щоб оте добро, яке є всередині вас, щоб воно вас зігрівало і разом з тим зігрівало людей, які є поруч з вами. Щоб ви випромінювали і своїми очима, і своїми серцями дуже позитивну енергетику і давали підтримку багатьом людям, бо насправді навколо дуже багато проблем, біди, страждань. Коли отак помножаться і накладуться всі ваші енергетичні хвилі одна на одну, то з того буде великий такий вулкан добра, радості і любові. Тому вітаю вас зі святом і хай оцей університетський досвід роботи волонтерської організації, він не обмежується часами навчання в університеті. Ідіть в життя далі і несіть з собою те, що ви навчилися тут робити. І згуртовуйте навколо себе людей, так як це роблять у центрі «Довіра». І сьогодні я маю приємність оголосити подяку керівнику центру «Довіра» Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Людмилі Потапчук за значний вклад у розвиток волонтерської діяльності, за підтримку ініціатив студентської молоді та з нагоди Міжнародного дня волонтера, засновник фонду «Новий Луцьк», народний депутат України Ігор Палиця.
Ще в дві тисячі першому році ми заснували громадську організацію «Волонтерський клуб міста Луцька».
Ініціативи, завжди впевнені в собі і значить, ви успішні. У нас сьогодні теж такий святковий день.
Це була перша така структура, перша організація, яка заявила про волонтерські цілі, про, ну, скажімо, про напрями роботи саме на Волинській області.
Я хочу представитись, я випускник університету, минулорічний лідер Центру волонтерів «Довіра», вихованець Людмили Володимирівни. І сьогодні від випускників всіх всього нашого активу, які закінчили випуски, набрались досвіду, отримали хороший досвід взаємодії, волонтерської роботи в університеті.
Пізніше вже з'явилися організація «Центр довіра», потім почалося в інших навчальних закладах. Ми були з тими першими, хто ідею волонтерства почав так серйозно пропагувати в студентському середовищі.
Хочу привітати нашу керівницю з її донькою оскільки вона у нас одна,
Сьогодні ми представляємо на цьому форумі таку нашу цікаву проект, проектну заявку, яка «Твоя обізнаність, твоя безпека».
Бажаємо їй натхнення, більше вдячних, щирих, розумних, таких як вона, учнів і студентів.
І от якраз оце, що ви бачили той банер, який стоїть у нас, оце є, то в нас буде серія навчальних занять, серія постановок гендерного театру,
Бажаю вам здоров'ячка міцного, поваги від колег,
Демонстрація цікавого фільму «Життя на продаж». І це всі ми будемо, з цими заходами ми будемо проходити, працювати ну, майже у десяти навчальних закладах першого, четвертого рівня акредитації Волинської області.
Ну, Юля трошки підвела мене, я не хотіла озвучувати. Так склалося в житті, бачите, що я народився, що буде створена також волонтерська група.
Будь-яка соціальна ініціатива, яка йде на користь громади, на користь студентства, завжди підтримується Ірина Мирославівна, і особисто ми скільки разів спілкувалися із засновником фонду.
Ну а що там у нас? Все. Волонтерська робота у Луцькому базовому медичному коледжі спрямована на формування особистісних і професійних якостей у майбутніх медичних сестер при наданні допомоги пацієнтам лікарні «Хоспіс».
Це і певні забезпечення, будь-яке заняття, воно потребує якихось певних тих рамкових умов. Це оргтехніка, це якісь інші речі, щоб воно було гарно.
Слово надається викладачу Основ медично-сестринської справи Стебирській Наталії Вікторівні.
Ці демонстрації фільму – це потрібні речі для дітей, якісь кава, чай, брейки, де тому що це декілька годин роботи, студенти, вони ж у позаурочний час приходять.
Будь ласка.
Через те оці речі ми отримуємо від наших, скажімо, від нашого фонду Ігоря Палиця, також від тих самих, скажімо, донорської організації, яка, завдяки якої ми виграли, це йде проєкт в рамках ем ті ві Exit. Це то запобігання торгівлі людьми в Україні.
Так, вважають волонтери Луцького педагогічного коледжу.
Ми працюємо якби з фондом Ігоря Палиця в одному з його проєктів «З добром у серці».
Поділитися досвідом запрошуємо лідера волонтерського патрульства Ірину Мельник.
Ну, наша якби робота заключається в тому, що ми ходимо до пологового будинку і е, даруємо е, новонародженим їхні е, перші подарунки. Це вишиванки і їхні перші альбоми. Е, це, як би сказати, досить приємна робота. Ми якби е, і даруємо іншим позитивні емоції, і самі цим наповнюємося. І сьогодні ось якби від цього фонду Ігоря Палиця нам зробили дуже приємний подарунок і нас нагородили грамотою.
Ми особливо це ж звертаємо увагу на дітей, які потребують допомоги, дітей з особливими потребами, багатодітні, малозабезпечені, інваліди. І саме от Ігор Палиця допомагає нам матеріальну підтримку з тої сторони, що дуже є зараз важливо і потрібно. І допомагає, якщо нам потрібні якісь навіть кадри якихось з людей, які обізнані в певній якійсь сфері, також це є.